Мені знадобиться чотири квадратних вафельних коржа таких. І для початку потрібно приготувати глазур. До каструльки я вже додала вершкове масло, додаю цукор, какао та молоко. І тепер з цим всім переходжу до плити. І на середньому вогні заварюю глазур до загустіння. Постійно помішую. Ось глазур закипіла, роблю маленький вогонь і проварюю ще приблизно три-п'ять хвилин. Вона так помітно загустіла вже. Ось глазур уже приготувалася. І поки вона ще тепла, гаряча, буду змащувати коржі. Візуально ділю на дві частини глазур і змащую одну вафлю. І тепер іншим коржем накриваю зверху, притискаючи так. І ось виходить такий промащений один коржик. І те саме повторюю і з іншими двома вафлями. Ось вийшло в мене таких два коржа. Тепер зверху кладу невеличкий такий груз, щоб вони не розплющилися, не розкрилися вафлі. І залишаю їх в стороні. Тепер приготую крем. До м'якого вершкового масла додаю згущене молоко. Поступово. Додаю і збиваю до пишної маси. Ось збила я крем, ось такий він ніжний, повітряний виходить. І тепер мені знадобиться печиво. Можна взяти будь-яке пісочне печиво. У мене ось такі от довгенькі. Також можна взяти і печиво Марія. І тепер його ламаю на шматочки. В крихту, в крихту перетворювати їх не потрібно.
Ось поламала на такі шматочки. І тепер печиво додаю до крему. І також заздалегідь підсмажила арахіс. І все гарненько перемішую. І тепер повертаюся до коржів, яких я, яких я вже перемастила. Один знімаю. І на один корж викладаю весь крем, таку начинку. І рівномірно по всьому коржу роз... розрівнюю начинку, крем. І зверху накриваю іншим коржем. Притискаю. Зверху викладаю щось важеньке і переношу в холодильник приблизно на дві години. Ось минуло дві години, як простояв він в мене в холодильнику. Знімаю дощечки. Зверху торт можна полити глазур'ю або ж за своїм смаком прикрасити. Я цього робити не буду. Вже ж кортить відрізати шматочок. Погляньте, які в розрізі. Скуштуємо. М-м. Рекомендую приготувати швидко, просто і дуже смачно. Смачного!